Які переваги та недоліки швейного бізнесу у невеличкому населеному пункті, у невеличкому містечку? Давайте спочатку почнемо з переваг. По-перше, це відносно великих міст, міст-мільйонників, це низька орендна плата та більш низька зарплатня. Тобто ваші витрати на швейний міні-цех у невеличких містах будуть набагато менше, ніж у великих містах. Недоліки швейного міні-цеху у невеличкому місті. По-перше, навряд чи вам вдасться швидко знайти замовника із свого невеличкого містечка, чи навряд чи вам вдасться знайти замовника у вашому містечку взагалі. По-друге, у вас буде обмежений вибір персоналу по зрівнянню з великими містами, тому що в маленькому містечку багато хто із кваліфікованого персоналу виїздить на роботи у більші міста і у більш багаті країни. Тому, якщо плануєте міні-цех, якщо плануєте міні-виробництво, пам'ятайте, що у невеличкому містечку, скоріш за все, ви будете виробляти технологічно більш прості речі, які потребують менш кваліфікованої праці, і таких швачок і інших працівників вам буде набагато легше знайти. Не забуваємо про вподобайки і підписку на мій канал.